Вітаю вас, любі малята! Дуже рада вас сьогодні бачити. І одразу хочу задати вам питання. Скажіть, будь ласка, давайте пригадаємо, яка зараз пора року?
Весна.
Так, добре.
Весна.
Зараз у нас весна. Ми з вами знаємо, що весною все розквітає, що все оживає, птахи повертаються з теплих країв, а, і звірі, які впадали в зимову сплячку, весною вони всі прокидаються. А скажіть, будь ласка, малята, як ви думаєте, хто ще прокидається весною з зимової пляч-, сплячки? Як ви думаєте?
Богомол.
Подивіться на мене.
Богомол. Богомол.
Комахи.
Комар.
Так. Подивіться, які гарні комашки сидять біля мене. Комахи взимку сплять, дітки, вони знаходять, як тільки починаються холода, вони собі знаходять якісь нірки, щілинки, під корою дерев. Вони собі знаходять тепле місце, щоб взимку не замерзнути. І вони взимку сплять. А коли приходить весна, коли світить сонечко, воно гріє, то тоді комахи прокидаються. Так от, малята, сьогодні я вам пропоную а, завітати в гості до комах. Ви згодні?
Да.
Добре. Давайте подивимося, як живуть комахи. Погляньте, малята, які у нас є різні комахи, які у нас є а, красиві, цікаві квіти. А, квіти у нас незвичайні, а з геометричних фігур. А комахи, давайте ми з вами розглянемо кожну комаху і назвемо її. Погляньте, будь ласка, на першу комашку. Ось вона. Як ви думаєте, хто це?
Стрекоза.
Так, а ще її називають бабка. Так, на українській мові це бабка. Добре, хто у нас далі?
Собака. Метелик. Метелик.
Так,
Метелик.
Метелик.
Метелик. Вірно. Далі у нас хто?
Лідоночка.
Боже, яка
Так, це жук сонечко.
Повітряна.
Так, жук-сонечко.
Это гусь.
Є таке, бачите, в нього чорні такі плямки на тільці. Добре. Далі хто у нас?
Хто це?
Гусеница. Гусеница.
Так, гусінь. Так, добре, це гусінь. Далі хто?
Бджола.
Пчелка.
Бджола.
Так, так, бджола. Вірно, малята. Тепер нам треба кожну комашку розсадити на квітку. Це буде їхній будиночок. Так от, бабка хоче, щоб ми її посадили на квітку, яка має синій прямокутник всерединки. Знайдіть, будь ласка, цю квітку. Так, які вона має пелюстки за формою?
Красный.
Круглий. Круглий.
Фу.
Так, а кольором які?
Червоний. Червоний.
Червоні. Так, супер.
Червоний.
Молодці, ми з вами знайшли цю квітку. Далі у нас йде метелик. Метелик хоче сісти на квітку, яка має круглу жовту серединку. Знайдіть таку квітку.
Ось тут.
Жовтий,
Знайшла. Знайшла.
Знайшли, добре.
жовтий круг.
Е, пелюстки в цій квітці якої форми?
Ракут.
Трикутники. Трикутник.
Пелюстки.
Шістдесят.
Трикутник.
Так, пелюстки трикутної форми. Добре. А за кольором які?
Колір.
Розовый.
Рожеві.
Рожевий. Рожевий.
Так, добре. Молодці. Саджаємо метелика. Далі у нас іде сонечко. Сонечко хоче сісти на квітку, яка має зелений овал всерединки.
Зелений.
Знайшли квітку?
А знайшла.
Овал.
Так. Пелюстки якої форми в цій квітці? Як ця форма називається?
Прямокутник. Прямокутник.
Прямо, прямокутник. Добре. Так, а колір який?
Який колір?
Якого кольору пелюстки?
Оранжевый. Оранжевый.
Нічим.
Так, вірно, помаранчеві. Добре, знайшли квітку для сонечка. Далі у нас гусінь. Гусінь хоче сісти на квітку, яка має квадратну помаранчеву серединку. Знайшли таку квітку?
Знайшла. Знайшла.
Так, пелюстки.
А куда?
Якої форми пелюстки?
Я вот так.
Овал.
Овальний.
Увайдуй. Нет.
Овал.
Блакитний.
Добре. За кольором яка квітка?
Який колір?
Лук. Голубой.
Блакитна. Так, на українській мові квітка блакитного кольору.
Блакитна.
Так, є таке. Подивіться, у нас всі квітки вже зайняті. Так, у нас всі комашки сидять на кожній квітці. Але у нас залишилась ще пчілка. Так. Так от бджілки в квітах не живуть. Квіти їм потрібні для того, щоб збирати нектар. А живуть вони в спеціальних будиночках, які називаються вулики. Ви знаєте, що таке вулик?
Да.
Да.
Бачили коли?
Нет.
Софти.
Нет.
Так.
Есть.
Подивіться.
Побачили.
Вот.
Ось вулик, бачите такий будиночок? В ньому живуть бджоли. Так, бджілки треба наша допомога. Їй треба прилетіти до свого будиночка. Але вона не знає шляху. І нам з вами треба прокласти шлях. Давайте подивимося. Дивіться, спочатку у нас йде синя квітка, потім жовта квітка, потім червона квітка. Дивіться, синя, жовта, червона. Далі знову синя квітка. Тепер подивіться уважно на ці квіти і скажіть, яка буде наступна квітка?
Яка?
Якого кольору?
Кажи.
Після синьої квітки.
Желтая.
Софта. Софта.
Желтая.
Яка? Так, жовта.
Кажи. А потім?
Яка квітка буде після жовтої? Якого кольору?
Красная.
Червона.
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 Червона, вірно. Після червоної яка буде квітка?
Е,
Синя. Синя.
Синя.
Синя.
Синя.
Так, після синьої яка?
Е, е, жовта.
Желта. Желта.
Жовта, вірно. Після жовтої яка?
Е, червона.
Желта.
Червона. Після червоної яку квітку?
Синя. Синя.
Синюю.
Синя, так. Далі яка?
Е, е, жовта.
Синя яка?
Жовта.
Желта.
Красная.
Жовта.
Жовта.
Після жовтої
Е, червона.
Красная.
червона.
Червона.
Далі
Червона. Синя. Синя.
синя,
Е, жовтий.
Желтая.
жовта.
Жовта.
Е,
Ну,
Червона.
червона. Червона.
Червона.
Синя.
Далі.
Синий.
Синя.
Так.
Желтый. Красный.
Жовта.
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 Красный.
Далі.
Красна.
Червона.
Червона. Добре.
Е, синя.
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 Е, е,
Желтая.
Жовта.
жовта.
Красна.
Червона.
Червона. Червона.
Далі.
Синя.
Синя.
Синяя. Желтая.
Жовта.
Желтая.
Остання.
Зелений і червоний.
Красна.
Червона. Так, є таке. Ми з вами зробили шлях для бджілки. Тепер їй треба по цій стежинці полетіти до будиночка до свого. Тепер ви мені скажіть, бджілка буде летіти вгору чи вниз?
Вниз.
Гору. Вниз.
Тьомік, вгору чи вниз?
Вниз.
Вниз.
Гору.
Вниз.
По стежинці.
Вниз.
Вниз. Так, вниз. Далі вона буде летіти вліво чи вправо?
Ліво.
Влево.
Право.
Право.
Пригадайте.
Право.
Вправо. Так, це в нас права сторона. Далі вниз чи вгору?
Вгору.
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 Так, вгору. Ліво чи право?
Ліво.
Вліво.
Ліво.
Аро. Право.
Право.
Право. Так, знову справа. Далі вгору чи вниз?
Ліво.
Вгору.
Вгору.
Вверх.
Вгору.
Вгору.
Так. Вліво чи вправо?
Вліво. Право.
Право.
Вправо. Так. Чи вниз?
Вліво.
Вниз.
Ні.
Вниз.
Вгору, вниз.
Вниз.
Вліво чи вправо?
Ліво.
Право.
Право.
Вправо.
Ліво.
Вгору чи вниз?
Гору.
Вгору.
Вверх.
Так. Вліво, вправо?
Право. Вгору. Право.
Вправо.
Право.
Так. Вгору чи вниз?
Вниз.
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 Вниз. Молодці, розумнички. Ось наша бджілка прилетіла до свого будиночка. Молодці.
А тут ми з вами зустріли ось таких трудівничок мурашок. Так? Погляньте, розгляньте кожну мурашку, погляньте, які вони трудівники. Бачите, хтось е, лопатою копає, хтось носить е, якісь маленькі палички, збирають, так? Мурашки, вони самі собі будують.
А почему мурашка? Том.
Скажіть, будь ласка, знаєте ви, як називається будинок у мурашок? Як називається?
Була власний.
Муравейник. Муравейник.
Так, так, називається мурашник. Добре. А для того, щоб вони добудували свій будинок, їм треба назбирати листя. Подивіться,
Мирослава.
кожна мурашка може взяти тільки один листок. Вони маленькі, і тому вони можуть брати тільки один листок. Подивіться, скільки у нас листків.
Скільки листків?
Порахуйте.
Рахуй.
Один, Один,
Один.
Три.
два, три,
Три. Три.
Тоже.
чотири.
Скільки листочків?
Так.
Три.
Чотири.
Скільки всього?
Два, четыре.
Чотири.
Чотири. Так. Всього чотири листка.
Один, два, три.
Так. А мурашок скільки?
Скільки мурашок?
Один, два, три, три.
Один, два, чотири.
Скільки мурашок?
Один, два.
Три.
Один, два.
Так.
Три. Три мурашки.
Один, два, три. Всього три мурашки. Чого більше, листків чи мурашок?
Його більше, листків чи мурашок?
Листів. Листів.
Листків більше. Так. Що нам треба зробити, щоб мурашки всі листки забрали? Кого нам треба додати, листок чи мурашку?
Мураш.
Мур.
Так.
Мураш.
Нам треба додати одну мурашку, щоб вони взяли кожен один листочок. Так, з цим впорались. Подивіться далі, скільки у нас тепер листків.
П'ять.
Давайте разом рахуємо.
А скільки?
Один,
Два.
Два.
два,
Де листочки?
Один. П'ять.
три,
Давай, садись, не балуйся, урок ще не закончен.
П'ять.
чотири,
А.
п'ять.
П'ять.
Скільки листків?
Так, скільки всього листків?
Тільки не видно в камеру, сядь вище.
П'ять.
Багато. Багато.
Дітки, скільки всього листків?
Скільки листків?
Багато.
П'ять.
Всього п'ять листків. Так, мурашок у нас залишилося скільки?
Три.
Три мурашки, так?
Три.
Подивимось.
Так, добре. Чого більше, листків чи мурашок?
Ну,
Листків?
Листків.
Листків. Так, бо листків п'ять, а мурашок всього три. Що нам треба зробити? Кого нам треба додати?
Ще одну, ще два. Дві мур.
Так, нам треба додати мурашки.
Два.
Так? Скільки мурашків
Два.
Скільки мурашок?
Два.
треба додати? Дві мурашки. Так, додаємо. Тепер у нас порівну. п'ять листків і п'ять мурашок. Порівну. Добре. Подивіться тепер, що у нас?
Бачиш?
Скільки листків?
Скільки листків?
Три.
Один. Так, один, два, три.
Два.
А мурашки скільки?
Чотири.
Три листка.
Скільки мурашок?
А мурашок скільки?
Больше.
Один, один,
Один.
Два.
три, чотири, чотири і п'ять.
Чотири.
Чотири мурашки. Так, кого в нас більше?
Тебе більше листків чи мурашок?
Листків чи мурах?
Мурашок.
Мурах.
Що потрібно дати?
Мурах у нас більше. Так, що нам треба зробити?
Листочок, мурашок. Листочок два.
Можна додати листочок, так, а можна відняти. Кого ми можемо відняти?
Мурашка.
П'ять.
Так, мурашку ми віднімаємо, і у нас залишається три листка і три мурашки. Як ми можемо це назвати?
Ой.
Три.
Кого, кого більше, мурашок чи листків?
Поїзд.
Порівну. Молодці, порівну їх. Добре. А це пані гусінь. Подивіться на неї, яка вона весела. Так ось ця гусінь, вона дуже швидко кудись збиралася, спішила і загубила всі свої, е, всі своє тіло загубила, бачите? І немає в неї тепер тіла. І нам треба їй зібрати всі шматочки.
Голова.
Тільки голова є.
Так, подивіться уважно, кожен а, кружечок має цифру. Як ви думаєте, яку першу цифру ми поставимо?
Яку цифру?
Три.
Два. Один.
Один.
Так, перша буде
Один.
Два.
цифра один. Є таке.
Ой.
Далі, яка буде цифра?
Яка цифра?
Два.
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 Пять.
два.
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 Є таке.
Після два яка цифра?
Яка наступна цифра?
Три.
Пять.
Три.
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 Є. Молодці.
Пять.
Далі що у нас іде?
Пять.
Чотири.
Четыре.
Чотири.
А потім
Пять.
Остання цифра?
Пять. Пять. Пять.
П'ять. Подивіться, яка у нас різнокольорова утворилася гусениця. Так? Перевірте, будь ласка, чи все правильно ми з вами зробили, чи всі цифри у нас в правильному порядку?
Шесть. Пять. Да.
Правильно.
Так, все вірно.
Это голова.
Молодці, діти. Ось ми з вами і побували в гостях у комах. Скажіть, дітки, вам сподобалось побувати у гостях?
Да.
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 Так, добре. А давайте ми з вами пригадаємо, яких комах ми сьогодні зустріли.
Кажи громко.
Лєрочка, кого Лєра пам'ятає?
Да. Сонечко. Сонечко.
Так, добре. Тьома, кого пам'ятає? Яку комаху?
Сонечко.
Сонечко, кого ще запам'ятав?
Сонечко. Гусеницу. Гусеницу. Гусеницу.
Так. Хорошо, добре. Єва, кого Євочка запам'ятала?
Дил.
Ж громче кажи.
Біл.
Дил.
Так, кого ще запам'ятала? Цифри їй складали тіло.
Гусеницу.
Хто то була?
Гусень.
Гусінь, добре. Так, Мирославка, кого запам'ятала?
Мурашку.
Пригадуй. Мурашку, добре. Кого ще?
Божа корова.
Осень.
Гусінь, добре. Владюша, кого Владік запам'ятав?
Мураху.
Мурашку, кого ще?
Гусеницу.
Так, гусінь, добре. Добре. Яночка, кого Яна пригадає?
Гусеницу.
Так. Кого ще?
Морда.
Так, добре. Бабка у нас була, метелик. Пам'ятаєте?
Да бабка.
Добре, молодці. Дітки, ви сьогодні були дуже розумними, всі завдання виконали вірно, активні були, відповідали на всі запитання. Молодці! А на цьому наше заняття завершується. Я вам кажу до зустрічі. Бувайте!